Спорт одяг першого сорту, ціна за 10 кг 1900 гривень. Першими у нас йдуть такі штани від Adidas, спортивні сіренькі на резиночці, розмір елючка. Наступні отакі класнючі штани, теж спортивні, теж на резиночці, ззаді кишенька, розмір емочка. Далі. Ще одні штани в такому класному молочному кольорі. Розмір XS. Далі у нас йде такий гарний бордовий батник з капюшончиком.
А ось такий у Лариси.
Він защіпається. Розмір елічка. Наступна. Так. Тут у нас така класна чорна кофтиночка від Adidas.
Ну, та Лариса була.
Розмір есочка. Ще є такий класний батник чи то курточка з таким капюшончиком на замочку. Ще один сіренький батник. Так, тут розміру немає, на жаль. Наступні такі класні, приємні на дотик спортивні штани чорні, збоку такі класні полосочки.
Що, Настуся? Добре, най буде. Все, давай потім доробимо, все буду включатися.
Ще одні спортивні штани, теж з полосочками. Збоку є кишеньки на замочках.
Ну, та дома є дзеркало, Настуся? Телефон сідає. Все, давай додому.
Наступна отака цікава класна кофточка. Розмір есочка. Далі такий батник в такому класному кольорі з капюшончиком. Ось така кофтиночка є. І останнє, що я вам встигну показати, це ще ось такий класний батник з таким принтом спереду. Тут ще залишилось дуже багато речей. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.